Вправа тисяча чотириста дев'ять. Промінь, який виходить з вершини розгорнутого кута, ділить його на два кути. Знайдіть ці кути, якщо один з утворених кутів на двадцять градусів більший за другий. Ну, гаразд. Давайте запишемо коротку умову нашої задачі. Отже, у нас є два кути, я їх позначу римськими цифрами один і два. Ми знаємо, що один з утворених кутів на двадцять градусів більший за другий. Ну, нехай другий кут у нас буде х, ми можемо позначити. Тоді перший буде на двадцять градусів більший за другий, то ми записуємо, це буде у нас х плюс двадцять градусів. Це і буде перший кут. Якщо промінь у нас виходить з вершини розгорнутого кута, а розгорнутий кут сто вісімдесят градусів, то цей промінь поділить тоді цей розгорнутий кут на дві частини, і сума цих двох частин буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Тобто показуємо, що сума цих двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Є? Ну що ж, коротку умову ми склали. Ну а зараз за цією умовою давайте складати рівняння. Так ми знайдемо, чому дорівнює другий кут. Отже, записуємо перша дія. Тобто до першого кута х плюс двадцять градусів. Ми додаємо другий кут, це х, ну і отримаємо сто вісімдесят градусів. Є? Ну що ж, зліва невідомі, справа відомі доданки. Тоді зліва у нас залишиться х плюс х. Це дорівнює. Справа було сто вісімдесят градусів. Зліва було плюс двадцять градусів, тоді справа буде мінус двадцять градусів. Є? То х плюс х це буде два х дорівнює сто вісімдесят градусів мінус двадцять градусів, це буде сто шістдесят градусів. Є? Ну що ж, як зараз знайти х? Можна поділити обидві частини рівняння на два, або знайти як невідомий множник. Ну, наприклад, задаємо, як знайти невідомий множник. Потрібно добуток сто шістдесят градусів поділити на відомий множник на два. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює сто шістдесят градусів, що ділиться на два, це буде вісімдесят градусів. Є? Ну що ж, вісімдесят градусів, записуємо, що це у нас буде тоді другий кут. Отже, ми дізналися, що дорівнює другий кут. Перший кут – це х плюс двадцять. Записуємо друга дія, то до х, до вісімдесят градусів, ми додаємо двадцять градусів, ну і це буде дорівнювати сто градусів. Записуємо, що це у нас перший кут. Є? Ну що ж, перевіряємо. Один з утворених кутів на двадцять градусів більший. сто градусів на двадцять градусів більший за вісімдесят, так? Ну і сума їхня – це розгорнутий кут сто вісімдесят градусів. Записуємо відповідь.
Так, знайдіть ці кути. Ну що ж, записуємо, що у нас сто градусів і вісімдесят градусів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.